Тож, доброго дня. Давайте сьогодні наш випуск кавомашини в наявності почнемо з тепер вже не бюджетних кавоварок, а з кавоварок, які підійдуть для кавомана. На вулиці гарна погода, хочеться смачної кавки, то за смачну кавку хто відповідає? Міліти Нівони, Юра, то давайте. Давайте з них і почнемо. Так, тут у нас Міліти барісти. Т С Smart. Наразі є чотири штучки, дві були, одна додатково з'явилась. Починаємо з цієї. Сподіваюся, видно. Так, видно. Це у нас двадцять перший рік, двадцять одна тисяча ціна, п'ять тисяч пробігу. А, що з нею було? А, в принципі, досить цікавий випадок. Там було з приводом не все гарно. Ну, коротше кажучи, було цікаво знайти нову фічу, а, що може бути не так з приводом. А, то не, не просто так а, офіційний сервіс Міліти, якщо якісь у вас трабли, командує міняти цілком привід з е, дренажником разом. Бо там все настільки зв'язано, що от дренажник, як завжди, там не обслуговували, і воно понеслось, понеслось. Коротше кажучи, оту деталь треба цілком міняти, якщо якийсь трабл. От. Коштує він вісімдесят євро, якщо що. Ну так, на майбутнє, якщо ви власник майбутнє. Так, це в нас баріста та яка з оренди, двадцять, вісімнадцятий рік, двадцять тисяч пробігу. В своєму житті попрацювала. Відремонтована, звісно, каву нормально готує, все добре, вже дуже багато запчастин попереставляв в ній. А, то як стається? Поки вона продається, приходять свіжі кавоварки, я на ній ставлю нові запчастини, а ці запчастини з тих кавоварок не завжди в поганому стані, тобто в кращому, ніж всьої було зношені. То ця машина вже, ну я не знаю, на вісімдесят відсотків не та, що була з завода, так сто відсотків. То таки, бізнес-пропозиція, є потертості по корпусу, бо корпус вже ніяк не замінити. дванадцять тисяч ціна, скажімо так, акційна. Далі, Smart дев'ятнадцятий рік, дванадцять тисяч пробігу, вісімнадцять п'ятсот. Такий середній пробіг з Німеччини, в гарному стані, вже після ремонту, звісно, нові жернова, новий дренажник, як завжди, на такому пробігу треба міняти. Якщо бажаєте барісту і така хочете трохи зекономити, ну, звісно, з досить свіжими, то як варіант існує. А, так, тут в нас вісімнадцятий рік, п'ять тисяч пробігу, теж домашня, теж німецька, дев'ятнадцять п'ятсот ціна. М-м, була в людей вдома, працювала, а, нічого по ній сказати не можна. А, замінив оцю накладочку, бо от, давайте так, скільки це, шість, сім, сім років, давайте шість з половиною хай буде кавомашинки. Ці носики хромовані вже там знизу завжди хром трохи відстає, можна поранитися. Тож, новий. М-м, гарна кавомашина, брати, користуватись, пробіг п'ять тисяч і ще багато чого в житті є. Навіть родні жорно, жернова, що тут, що там лишив. А, Моя думка, поки є можливість використовувати рідні жернова, краще їх використовувати. Вони, якщо рахувати з моїми новими китайськими, зроблені там більш складно. Там більш насічок, вони різні конуси, допустимо, звичайний невеликий завод в Китаї так не може, тільки там великі підприємства. То оригінальні жернова – це діло. Якщо там п'ять тисяч, краще лишити. Далі, мільки. Мільки в нас дві, а, як завжди, ті лишились з минулого відео шістдесят три нуль нуль тринадцятого року, шістдесят три п'ятдесят вісімнадцятого року, дванадцять вісімнадцять тисяч. А, яка відмінність? Трохи по меню по керуванні, готують смачно шота-шота. Звісно, ця за рахунок більш старшого, старшого року внутрі має сліди кави, скажімо так. Кава буває в'їдається в пластик, а що нічого не зробиш. От, ця домашня, ця була з сервісу. А, так, далі. Давайте нижній варіант ближче глянемо. Тут у нас Passion варіант, Passion з ручним капучинатором, той, що був шість п'ятсот. А, всі, допустим, знають а, варіант за сі ес пі шістнадцятого року тільки появилась сім п'ятсот, це від а, підписника. То людина взяла цю машину, з мілітами складно. Давайте так, от розумієте, якщо ну, ви не супер-мега кавоман, скажімо так, то можливо вам не треба міліти. О, можливо, вам треба або Юра, або Делонгі, тобто такі різні діапазони. От, е, то кавомашина шістнадцятого року, сім п'ятсот, зробив її повне ТО, поставив новий дренажник, е, все з нею добре, е, все працює гарно. Гарна кавомашина. Е, і там чорненький Песіоне двадцятого року, сім тисяч пробігу, одинадцять тисяч. Це з Німеччини. Теж в минулому відео вже була ця каварочка. Так, знизу сіайка тринадцятого року зібрав з декількох машинок, ціна сім п'ятсот. Потім отакий індивідуальна Аванза теж зібрав з декількох кавомашинок, вона в чорному кольорі ніколи не буває. двадцятий рік п'ять сімсот. Якщо хочете недорого взяти досить сучасну, тобто по року, звісно, міліту, як варіант. Там єдине, що заварний блок класичних серій, як то сі ай і Solo, з ним треба дуже обережно, або дуже ніжний. А так готує добре, бо кавомолка, кавомолка Aroma Plus, помпа сучасна і, в принципі, технологічно вона відповідає сучасності. Крім заварника, звісно, зверніть увагу. І варіант за чотирнадцятого року, двадцять дві тисячі пробігу, вісім сімсот ціна. Така в літах кавомашина, в принципі, працює нормально, для тих, хто хоче зекономити, можливо. Ще попрацює сто відсотків.
От, але така бізнес-пропозиція економна. Давайте ще одна чотирнадцятого року з меншим пробігом Varianza сі ес пі. чотирнадцятий рік, десять тисяч пробігу, дев'ять п'ятсот. Тобто трохи краще за оту, приїхали ми одночасно. Тут у нас бістро, теж з відремонтовано недавно, дев'ятого року, десь десять тисяч пробігу. В нормальному стані, теж така стартова модель Міліти, але роки, роки так, от, але можливості в неї більше, ніж в соло. Тобто, якщо ви рівняєте цю і соло, ця значно краще, більше налаштувань, і варто брати іменно цю. Так, Schreier Coffee Joy в нас дев'ять п'ятсот ціна. А, така середина моделі між побутовою кавоваркою і професійною автоматичною. Тобто запчастини від автомата великого, от, в компактному корпусі. Так, і тут наші нівони. Так, сімсот, вгадаємо, шістдесят восьма моделька. сімсот шістдесят восьма, сьома серія Нівони, одинадцятий місяць сімнадцятого року, двадцять дві тисячі пробігу. Моделька з налаштуванням передзмачування, всіма функціями. Така є. Так, та давайте далі підемо. вісімсот тридцять восьма моделька, п'ятнадцятий рік, дванадцять тисяч пробігу, одинадцять п'ятсот, все добре. вісімсот п'ятдесят восьма, да? Да, це вісімсот п'ятдесят восьма. шістнадцятий рік, дві тисячі пробігу, так показує лічильник, ну внутрі відповідає, тобто запчастини в гарному стані. чотирнадцять тисяч ціна. Єдине, що там мультиклапан від барісти стоїть. Це, ну, певно, цікаво, скажімо так. Я б не сказав, що це, це не гарно і не погано, просто а для цих машин знайти мультиклапан досить складно. Від барісти технологічно підійшов, то там він є. Єдине, що він не закріплений, бо виходи мультиклапана не дозволяють його розмістити в тому положенні. То він лежить в горизонталі без фіксації гвинтами. Тримається гарно. Так, камошинка свіжа, готує класну каву. Ще одна вісімсот тридцять восьма п'ятнадцятого року дві тисячі пробігу, тринадцять тисяч ціна. Теж на диво домашня німецька кавомашина, якою майже не користувалася. п'ятдесят дев'ята і п'ятдесят восьма Нівони. двадцятий, одинадцятий місяць двадцятого року сім тисяч пробігу, сімнадцятий рік п'ятнадцять тисяч пробігу. Моделі схожі, єдине відмінні цими решоточками, ну і роками. Гарні кавомашинки, брати, користуватись, ціні відповідають. Оці бізнес-пропозиції вісімсот тридцята і п'ятдесята, вісімсот тридцята дванадцятого року п'ять п'ятсот і вісім тисяч за дванадцятий рік вісімсот п'ятдесят. Так, на мікро-юру знизив ціну, тепер сім тисяч.
Так, давайте тепер знизу Юра. джей дев'ять точка три п'ятнадцять п'ятсот шістнадцятого року, німецька домашня. Потім ес вісім, що недавно з'явилась, відремонтував, тридцять дві тисячі, і ціна, сенсорний дисплейчик, така майже топ-модель е, сучасної лінійки. От, ну, є, звісно, там моделі джей вісім, які серйозніші, J зет десять, певно, або зет вісім. Ну, коротше, є зет десять, да. Е, сучасні моделі, які значно дорожчі за цю, але класна модель, дуже прикольна. джей п'ять дев'ять, восьмого року, вісім тисяч ціна. Ріжок дозбирав, це і сі ем техніка, десь десятого року, сімнадцять п'ятсот. Кавомолка Гаджія три тисячі гривень. І Е вісімдесят, одинадцятий місяць шістнадцятого року, двадцять дев'ять тисяч пробігу, п'ятнадцять тисяч. Ще бо працює, ці Юра дуже довго тримаються. Так, джей дев'ять точка три, одинадцять п'ятсот і четвертого року сенсорна еф дев'ять, сім тисяч. Тут у нас лишається моя ікс сім сі, вона двадцять тисяч. Ауліка топ за чотирнадцять тисяч. джей дев'ять точка два свіжа зібрана, класно готує, поставлена нові жернова, а так аналог джей дев'ять точка три, тільки дисплейчик не кольоровий, а строчний. Це у нас тринадцятий рік, тринадцять тисяч пробігу, круто готує. десять тисяч ціна ще разочок. І Безера двадцять п'ять тисяч тринадцятого року, професійна ріжкова кавомашинка, класна, справжня італійська. Xelsis Evo за дванадцять тисяч п'ятнадцятого року, ще одна джей дев'ять точка три, десь одинадцять п'ятсот. Ну, вона аналог той, що ви бачили там на вітринці. Так, майже забули. Siemens трохи знизив ціну. Делонгіки, дивіться, що є в наявності. За п'ять тисяч дев'ятого року з досить великим пробігом. Аутентика гарна двадцять першого року з ручним капучинатором дев'ять тисяч. Xelsis за одинадцять. Динаміки. Ви їх, в принципі, багато, кожен раз поновлюється. Це у нас дев'ятнадцятий рік, чотири тисячі. Пробігу чотирнадцять п'ятсот. сімсот шістдесят дев'ята, дев'ятнадцятий рік, вісім з половиною тисяч. Оце якраз гарна сьома серія, яку варто обрати. Німецька домашня. Рекомендую. Тобто сучасна сьома серія, яка в гарному стані. Так, і тут у нас що? Елети дві штучки лишились вісімнадцятого чотирнадцятого року, ще один Siemens. Елети — це як трохи дешевший варіант динаміки, без української мови, але, звісно, дешевше функції лате, капучино є. Тобто основне все має в наявності. Плюс великий бункера підійде для офісу. Так, ці дві нівонки ще не готові, шукають власника.
Це у нас дев'ятнадцятий рік. Це у нас а теж, значить, дев'ятнадцятий. дев'ятнадцятий. От. Ну, в принципі, коштувати буде тридцять дві тисячі, двадцять одна тисяча. Ну, якщо бажаєте на майбутнє забронювати, ще можна. І трохи Саеко всяких. Трохи знизив ціну. От, такі економ пропозиції. Тож, дякую за увагу. Якщо щось зацікавило, звісно, звертайтесь. Радий буду запропонувати вам вашу кавоварку, яка підійде саме для вас. Сподіваюсь, ви кавоман, бо все це я роблю для кавоманів, які шукають класні смаки, класні смаки нові, арабіки на класних кавоварках. Дякую, до побачення.